Та ви знаєте, якщо б це було правдою, та ось халепа. Якщо християни були такі покорні та такі е, слухняні владі завжди, то чому їх саме влада завжди гнала, гнобила, їх, е, ви знаєте, як гинули апостоли святі? Це був дійсно жах. Чому ж так? Якщо це було в уяві однієї людини та придумано християнство було задля того, щоби, як ви казали, правити людьми, як вівцями, чому ж це <laughs> не працює? Чому? Чому Біблія не вивчається в навчальних закладах? Чому дітям не дають молитися у навчальних закладах, у школах, в вузах? Чому так? Чому навчають про що завгодно сьогодні людство, наприклад, Л Г Б Т, там тощо, але не навчають істині Божій, не навчають новому запові-, заповіту, не навчають вченню Ісуса Христа. Якщо б це було вигідно владі, чому? <laughs> Чому це щось не працює, ваша теорія? Але знаєте що? Саме християни, вони завжди готові були гинути за правду. Вони завжди були готові відстоювати істину, і нас боронять саме християни, свою душу та кров та життя полагають за нас, тому що ми християни, українці, ми вільні, ми хочемо жити тільки під владою Бога. І <laughs> наші коліна, вони склоняться тільки перед Богом, ні перед я-, ніяким царем, правителем. Розумієте? Тому християнами радикальними, ними гірш за все управляти, та не можна правити християнами. Тільки Бог це може робити.